Хочете позбутися болю? У зоні куприка доведеться докласти зусиль, освоїти та регулярно виконувати бокову планку в динаміці, тобто описувати коло навколо своєї руки. Ця вправа зміцнює м'язи цієї зони без будь-якого навантаження на неї. При цьому важливо розуміти, що зона куприка щодня терпить найбільше навантаження в тілі, витримує всю важкість верхньої частини тіла. Так мало того, якщо ви носите неправильне взуття, їй перепадає ще і від нижньої частини тіла. Тому про неї варто подбати, щоб уникнути багатьох проблем. Все, що для цього потрібно – декоративна подушка та простір. Тому групуйте м'язи корпусу та виходьте на бокову планку із опорою на пряму руку. А тепер починайте описувати коло навколо цієї руки. Виглядає це так. Опишіть два-три кола та поміняйте опорну руку. І пам'ятайте, під час виконання вправи дихати необхідно глибоко та рівномірно. До речі, цю вправу нескладно та цікаво виконувати. До зустрічі! Приємного дня!